Вітаю, шановні друзі! Якщо ви вже нас дивитеся, то ви дивитеся найкращий аграрний канал «Мистецтво поля Сергієнка». А він найкращий, друзі, тому що дивитеся ви його, а ви найкраще. І ми прагнемо, щоб ви були не просто найкращими, а були і найуспішнішими, і найприбутковішими. І цей рік, друзі, він якраз і дає можливість отримувати хороші високі результати по всім сільськогосподарським культурам через те, що ми дивимося за тими тенденціями і по цінам, і інші питання, які сьогодні ми відмічаємо на ринку. Ви бачите цінову політику і по соняшнику, і по пшениці, і по кукурузі. Ну, взагалі, ми е, прагнемо, щоб дійсно ціни були гідні і вашій праці, і вашим витратам. І тому ми виїхали сьогодні на озиме поле, друзі, і піднімемо сьогодні тему про таку операцію, як боронування. Не боронування зябі, друзі, через те, що я прихильник стовідсоткового боронування, закриття вологи на тих полях, які оброблялися, чи рихлилися, чи оралися, для того, щоб зберегти вологу і виконати дійсно це в стислі е, строки. Ми говоримо за боронування іменно посівів озимої пшениці. Через те, що сьогодні дуже багато публікацій, інформації про те, що боронувати це класно, це все нормально, давайте боронуємо все. А ніхто не робить аналіз. А коли потрібно його боронувати, коли чи ні. Ну, зрозуміло, коли тріщини, коли випаровується ґрунт, тут навіть не потрібно нічого дивитися, нічого читати, а робити і боронувати. І всі це майже розуміють. Але в нас так виходить, що боронування сьогодні дійсно це як одна з найважливіших операцій, ну, на озимій пшениці, друзі. А я скажу, що я, наприклад, рахую, що це операція факультативна. Тобто вона не обов'язкова. В країнах Європейського Союзу, де хлопці-фермера получають по вісім, по десять тонн, вони не боронують озиму пшеницю. Але там і умови різні, друзі. Там йдуть дощі, там структурований ґрунт, носиться органіка, пшеничка вегетує всю зиму. І навіщо е, робити, як кажуть, влазити е, в, в агроценоз, е, що не потрібно влазити і його порушувати. Через те, що що таке борона? Ну, борона є різна, зубовидна, є ротаційна, є інші види борін, їх сьогодні дуже багато. Хоч греблю гати різних виробників. Але борона, коли вона йде по полю, вона, крім того, може або ще частково і травмувати рослину, і може розносити інфекцію. Особливо, друзі, коли є е, ділянками е, невеликими. І борона потім розносить чи септоріоз, чи інші якісь хвороби по полю. Навіть кореневі, прикореневі гнилі інфекцію може розносити. І е, піренофороз. І ми таким чином можемо зробити тільки е, нашкодити посівам, розумієте? То навіщо це робити, коли його не потрібно робити? Тому, друзі, ми якраз сьогодні і хочемо це питання розглянути так, знаєте, щоб потім не повертатися вже до цієї теми. В яких випадках це потрібно робити, а в яких ні. Друзі, коли потрібно боронувати озиму пшеницю? Коли дійсно посіяно по неструктурованому ґрунту, коли ви бачите, що тріщини, що випаровується волога, то необхідно і закрити ці тріщини. Плюс ще, наприклад, коли дійсно важкий ґрунт, ми даємо можливість доступу повітря. Що таке повітря? Це сімдесят відсотків азоту. Нехай він недоступний, азот, той, який в повітрі відразу, але потім він мінералізується під дією там мікроорганізмів, бактерій і перейде все-таки в доступну е, форму. Е, тому це також досить важливо. Закрити вологу, дати можливість до кореня доступу повітря і покращити стан. А коли немає тріщин, наприклад, коли нормально структурований ґрунт, коли пшеничка посіяна, от як, наприклад, на даному полі по сої, то навіщо боронувати? Я розумію, це невеликі витрати, там півтора літра пального, плюс там оплата праці, плюс е, інші там е, витрати. Ну, витрати їх також необхідно рахувати кожну гривню сьогодні, щоб бути прибутковим. Але коли це не потрібно, то це робити не потрібно, розумієте? Тому ми сьогодні якраз і підняли питання, що ви маєте самі визначитися на вашому полі, заїхати, подивитися, оцінити ситуацію і е, виконати е, чи зубовидними боронами. Які борони ви виберете, чи легкі, чи середні. Ну, я ніколи не боронував важкими борінками, хоча зустрічав інформацію від, е, і чув від хлопців, що вони навіть і важкими боронами боронують пшеницю і отримують ефект. І ротаційні борони, друзі, досить непогані рішення. Сьогодні є і українські виробники, що Уманьфермаш, що Калинівка Вінниця, що інші заводи, Біла Церква. Сьогодні багато класних є ну, виробників борін в Україні. Є іноземні виробники, Дегельман, Бурго, інші виробники, які можуть, ну, на ринок поставляти ті чи інші види борін. Але, друзі, ви самі визначаєтеся, чи потрібно, чи ні. Головне правило, друзі, не нашкодити. Через те, що можна наборонувати такого, що е, зробити ще гірше. Перевірте, залиште ділянку. Друзі, наприклад, я в своїй практиці, ми проводили е, виробничі досліди і на півдні України, і в західних областях е, України. І бували такі роки, що ми залишали непробороновані ділянки, а врожайності різниці не було ніякої, розумієте? Навіть були випадки, незабороновані ділянки давали кращі результати, чим забороновані. А бувало і навпаки. І там, хто пише, там двадцять відсотків можна отримати прибавку врожаю, тридцять відсотків, та можна і сто відсотків, але необхідно все-таки з чимось порівняти. І тому ми прихильники все-таки е, того, що не робити зайвих витрат, е, зайвого клопоту, через те, що все-таки це також вивези борони, сцепки, е, проборонуй, потім збери, завези, особливо в цих умовах, самі розумієте. Плюс це також гроші, це час. Оце така інформація. А напишіть в коментарях, друзі, як ви рахуєте, в яких випадках потрібно, а в яких ні. Які ви отримували результати від боронування озимих, ну, озимої пшениці. Буде всім цікаво. Ну, насамперед, цікаво буде нашим підписникам. А ті, хто не підписаний, то ще раз повторюся, нехай підпишеться. Через те, що ми десь аналізуємо, нам з п'ятдесят відсотків глядачів дивиться ті, які не підписалися. А я хочу наголосити, що насамперед відповіді ми будемо давати тим, хто підписаний на канал Мистецтво Поля Сергієнка. Ми дамо відповіді іншим, але на першу чергу будемо, оскільки часу мало, давати тим, хто підписаний. Ставайте спонсорами каналу Мистецтво Поля Сергієнка різних технологій. А спонсори інтенсивної технології можуть раз зателефонувати в місяць, як ми домовилися, і отримати хорошу, сподіваємося, інформацію через те, що вже хлопці телефонують, спонсори, ми спілкуємося і розуміють, що це їм потрібно. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!